Ми завжди мріяли зробити електромобілі максимально доступними для себе і для українців. І для того, щоб зробити електромобілі доступними, треба зробити зарядні е, пристрої доступними. Да? І найпростішим і найвигіднішим з точки зору ціни для е, покупця е, ми оприділили, це буде закупати зарядні блоки в Китаї, тому що вони їх там виробляють тисячами, десятками тисяч штук. І самим вже в Україні збирати, використовуючи український кабель, українські вилки, українські руки, українських майстрів. І для цього ми робимо якісні і найбільш доступні за своєю ціною, при цьому по цій ціні найбільш функціональні зарядні пристрої, які є на сьогоднішній день на ринку України. Чому я кажу про найбільш функціональні? Тому що є екранчик, на якому ми з вами бачимо, що відбувається. Отже, давайте будемо дивитися, да, що це за зарядки, як ми їх виробляємо. Ви побачите нашого майстра е, Олександра, і він вам розкаже, що це за зарядки, як вони збираються, з чого вони збираються. І потім у відео ви побачите, як ми заряджаємо Теслу цими зарядками. Так само ви можете будь-який електромобіль зарядити цими зарядними пристроями, тому що ми купуємо пістолети, роз'єми і під тип один, і під тип два, і, звичайно, що під джі бі ті для заряджання ай ді-шок і любих електромобілів, які приїжджають до нас напряму з Піднебесної.
This is the future. Evolution. This is the future.
Доброго дня! Ну що ж, давайте я вам покажу, де збираються зарядні станції ELMOB. Саме в цьому невеличкому маленькому приміщенні творяться справжні <laughs> дива. А, ми збираємо два типи станцій під будь-який тип конекторів. Це Type два, Type один та джі бі ті. І також ми ще переробляємо зарядки від Tesla. Вони чудово працюють з нашими блочками і працюють навіть краще, ніж оригінальні теслівські. Давайте я вам покажу ось цей маленький гробик. Це шістнадцятиамперний блочок для зарядної станції. Мені дуже сильно подобаються ті блочки, які ми закуповуємо. Ми їх закуповуємо, це не повністю наш винахід. Тут це дуже просте вирішення такої складної, такого складного завдання, як заряджання електромобіля. Сам корпус має клас захисту ай пі п'ятдесят п'ять, тобто це е, термостійкий пластик. Навіть якщо щось трапиться, то ваша станція вона не загориться, ну, навіть якщо там буде повністю е, закорочена вся мережа, Ви будете в безпеці, навіть якщо сам пристрій вже не можна буде повернути до життєздатності. Сама станція має наступні методи захисту. По-перше, у вас тут знаходиться мультиметр, який вимірює скачки напруги. Якщо у вас будуть якісь проблеми з мережою, то станція забезпечить того, щоб у вас це ніяк не відобразилось на автівці. Вона зменшить струм, якщо напруга занадто велика, та навпаки збільшить його, якщо все нормально. Так, давайте я вам також ще покажу е, цей трошки більшу цю коробку. Е, Це станція тридцятидвохамперна, платка досить маленька. Як я вже і казав, це оці самі станції, це дуже просте рішення такої складної, такого складного завдання. Тут ми бачимо з вами є ось цей маленьке, це маленьке кільце, це ер сі ді-датчик. Він захищає станцію від витіку струму. Тобто, якщо у вас в мережі, в розетці трапляється якась халепа, то станція це фіксує. Якщо ви звернете увагу, то на станції є декілька е, індикаційних таких світодіодів та самий моніторчик. На кожній станції ви побачите таку маленьку інструкцію. Тут є все, що вам необхідно. Повністю характеристики самого приладу та деякі застереження щодо використання зарядної станції. А найголовніше, що вам потрібно з цього, це відображення, індикація помилок. Саме е, на цій маленькій інструкції написано, за що відповідають е, саме ці монітори. Ви зможете зрозуміти, що не так, не так зі станцією, чи не так з мережою, чи не так з автівкою. Дуже просто. Також на самому моніторчику відображається інформація, яка вам потрібна для заряджання, тобто це потужність, струм, напруга, самий статус зарядки, там який час вже пройшов, повністю весь моніторинг вашого сеансу. Ви можете замовити станцію з конектором саме під вашу автівку. До речі, наші конектора мають захист ай пі п'ятдесят п'ять, вони також термостійкі, цей пластик він не горить. До речі, ще самі станції, тобто це розетки, корпус та сам пістолет, вони мають гарний захист від вологи та пилу. Та прошу не путати вологостійкість від вологонепроникності. Тобто ви можете нею користуватися під час опадів, під час дощу, але все ж таки цього не раджу робити, бо чим частіше станція потрапляє під дощ, тим збільшується вирогідність, що волога проникне всередину. Так, звісно, в самій станції, на самій платі є захист, який дозволяє відкинути саме початок зарядки, тобто знеструмити конектор, якщо там з платою щось не так. Але все рівно це ваша безпека, тому якщо ви встановлюєте станцію на вулиці, раджу це робити під невеликим накриттям. Станції – це не єдине, що робить наша компанія. Також ми виготовляємо перехідники взагалі різних типів. Почнемо ну, з цього маленького красунчика. Це звичайний перехідник з Type два на Type один. Його особливість, до речі, в тому, що це порт G B T, тобто це такий самий порт вставляється в автівку. А також, знову ж таки, є безліч варіацій, які можна зробити перехідники. З Type один на G B T, з Type два на G B T, з G B T на Type два, тобто все рівно, будь-якої довжини, звісно, сто метрів вам ніхто такого не зробить, там все ж таки є обмеження, але знову ж таки, якщо вам потрібне гарне вирішення там в дорогу, в Європу або навіть по Україні, де зараз, ну, з публічними станціями, ну, вони, будемо відверті, не у всіх публічних станціях дуже гарно з обслуговуванням, а саме тому варто мати запасний варіант, такий як невелику шістнадцятиамперну станцію в дорогу та перехідник для публічної станції на якийсь з конекторів. Тобто, якщо у вас Type один, то що вам заважає мати перехідник з Type два на Type один, тобто про всяк випадок. Бо в дорозі, особливо на довгій відстані, може трапитись взагалі що завгодно. Ми використовуємо розетки, ми використовуємо вилки для наших станцій фірми Legrand. На відміну від публічних станцій, домашня станція, вона, знову ж таки, дуже проста. І керування самою станцією також просте. У вас є всього лише одна кнопка, і вона відповідає за зміну струму. Тобто ви можете налаштовувати від вось-, від восьми до шістнадцяти або до тридцяти двох ампер, в залежності від того, який тип вашої станції. А також давайте я вам покажу більше про монітор, що зна-, саме на ньому знаходиться. Ви можете побачити саме ті датчики, які зараз знаходяться в самій станції. Це термодатчик, датчик під'єднання, мультиметр та м, амперметр. Це сторонні датчики, які фіксують взагалі стан як самого сеансу, так і стан самої мережі, до якої під'єднана станція. До речі, стосовно мережі. Якщо ви купуєте домашню станцію, то, звісно, ви будете використовувати її вдома від своєї домашньої розетки. Давайте я дам вам декілька порад стосовно влаштування вашої безпечної мережі. По-перше, вам потрібен захист типу звичайного автомату або краще диференційний. Диференційний відрізняється тим, що в нього є захист від витіку струму. А також не забувайте про контур заземлення. Звісно, наші станції вміють працювати і без нього, але вони все ж таки фіксують, е, стан заземлення. Якщо ми візьмемо, наприклад, станції Tesla, вони не дозволять розпочати сеанс, якщо в розетці не зафіксовано, е, контур заземлення або він поганий. Наші станції дозволять, це все на розсуд самого користувача. Контур заземлення не потрібен під час сеансу, але якщо трапиться аварійна ситуація, то на землю вийде весь надмірний струм, і це вбереже ваші прилади від псування. Чим наші станції краще за інші? Ну що ж, у станції є головне завдання – це заряджати електромобілі. І з цим вона справляється на всі сто відсотків. Протокол цієї станції підходить до будь-якого автомобіля. Як я вже казав раніше, ви можете замовити собі будь-який порт та використовувати його для свого, свого авто. Навіть якщо ви попросите переробити вашу оригінальну теслівську зарядку, яка чомусь вийшла зі строю, ми можемо спокійно взяти е, оригінальний порт Тесли та використовувати його з нашими блоками. Ну що ж, більшість користувачів е, наших послуг – це водії автомобілів Tesla. Що ж, для того, щоб її зарядити на нашій станції, вам потрібна в першу чергу наша станція та перехідник джей сімнадцять сімдесят два на Tesla. Ось так він дуже легенько вставляється на наш пістолет. Потім треба тільки відкрити сам порт, під'єднати конектор. На цьому все. Він зафіксується та заряд почнеться.
І в додатку Tesla на телефоні, і на екрані автомобіля, і на екрані самої зарядки ми бачимо, що автомобіль бере зараз тридцять два ампери, сім кіловат. Таким чином, ваша Tesla повністю, якщо у вас вдома є тридцять два ампери одна фаза, вам не потрібно три фази. Вам просто ми оці от розетки червоні використовуємо для одної фази.
тридцятидвохамперний блок зарядки, на ньому виходить трьохфазна розетка, але використовується тільки одна фаза. Ми це робимо тільки через те, що це найобширніший, найпопулярніший стандарт розеток. За допомогою такого, от такого виходу ви можете зарядитись майже будь-де, на заправці, на шиномонтажі. Тому ми радимо нашим клієнтам встановлювати саме ось такі розетки в себе вдома, бо, знову ж таки, це дуже популярний стандарт розеток. А також, якщо навіть у вас там не буде під рукою, там, де знайти таку розетку, ви можете спокійно взяти ось такий перехідник. Звісно, за допомогою такого перехідника не можна заряджатися на повну потужність на тридцять два ампери, бо він витримує лише шістнадцять ампер. Якщо ви будете на нього давати більшу потужність, то він просто перегріється та і трапиться лихо. У нього, звичайно, ось така рандівська роз-, вилка, вона під'єднується до звичайної розетки. І після цього ми можемо спокійно вставляти блок, виставити на ньому, не забудьте, шістнадцять ампер, максимальну потужність, і вже після цього під'єднуємо до автівки. Максимальна потужність станції – це сім з половиною кіловат, це якщо ми беремо тридцятидвохамперний блок, і це тільки по одній фазі. Звісно, якщо у вас автівка підтримує порт Type два, то у вас буде три фази, звісно, це буде вже втричі більше. Сама станція буде видавати вам потужність при мережі від дев'яноста до двохсот сімдесяти вольт. Хочу попередити, що якщо напруга буде двісті сімдесят вольт або ну, від двохсот сорока до двохсот сімдесяти, то струм буде знижено. Робоча напруга, яка потрібна для гарного сеансу, це від двохсот двадцяти до двохсот сорока вольт. У нас є два типи блоків для станції, один шістнадцятиамперний, інший тридцятидвох. Також на кожному блоці є вибір, ви можете взяти від мінімального вісім ампер до максимального, в залежності від блоку. Ви можете замовити будь-який тип конектору, це Type два, Type один та джі бі ті. Також ми ще переробляємо на теслівські оригінальні роз'єми. Наші станції сумісні з будь-яким типом автомобіля. Коли ви використовуєте перехідник від компанії ELMOB, в ньому всередині є спеціальний опір, який вказує станції та вказує автомобілю, який максимальний струм він може пропустити через себе. Тому таким чином він просто його обмежує, і ви не зможете взяти більше, ніж дозволено технічними характеристиками виробу. Стандарт довжини самої станції, тобто повністю від початку пістолету до кінця, до розетки, це п'ять метрів. Сам хвіст робиться зазвичай тридцять сантиметрів і чотири з половиною метри це вже йде від блоку до пістолету. Також ви можете попросити там зробити виріб довшим там, до десяти метрів. Автівка, вона розумна, вона буде просити в станції стільки, скільки їй потрібно. Немає проблем. Сама зарядна станція ELMOB, у неї є регулювання самого запропонованого струму до автівки, та і також сама автівка вміє обмежувати е, сам струм від станції. шістнадцятиамперну зарядку ви можете придбати за сто шістдесят сім доларів, а вже тридцятидвохамперну, в залежності від кількості фаз, однофазна двісті сорок, трьохфазна триста. Сам перехідник сімдесят сантиметрів кабель, він буде коштувати сімдесят доларів. Так, ми можемо переробити вашу станцію, допустимо, якщо у вас є непрацююча оригінальна теслівська зарядка або, ну, будь-якої іншої фірми, там, напевно, там, може є якась помилка, яка не скидається, можливо, там перебитий кабель, ми можемо її відремонтувати, оновити або замінити деякі з них і деякі з запчастин. Також ви можете спокійно приїхати до нас з вашою оригінальною зарядкою Тесли, та ми переробимо вилку на більш потужну. Тобто зазвичай вилки, які йдуть на стаціонарну мережу, вони обмежують струм на дванадцять ампер. Ми можемо спокійно вставити туди е, чіп спеціальний та термодатчик, який буде вже обмежувати до тридцяти двох ампер, і ви зможете його використовувати, ну, в будь-яку розетку, яку ви забажаєте. Так, звісно, шістнадцятиамперна зарядка підходить до звичайної розетки, а тридцятидвохамперну для неї вже потрібно буде там заїхати в епіцентр та купити там розетку, яка підійде під цю вилку.
Також я раджу вам все ж таки мати якийсь захист та контрзаземлення. Це не принципово, ви можете там перший час обійтись без нього, але це все ж таки ваша безпека. Встановлюється насправді це все, ну, звичайно, розетка монтується за допомогою пари рук та однієї викрутки. Захист так само, тобто заставити в автомат два дроти — це не дуже важко. Але я хочу нагадати, що вам треба перевірити, чи дріт, який йде до розетки, витримає там напругу в тридцять два ампери. Для тридцяти двох ампер підійде дріт з січенням кабелю три на шість. Ми надаємо гарантію на один рік.
Як бачите, ми так нормально заморочились з цими зарядками, проінвестували великі кошти, дуже багато е, проб і помилок було зроблено, коли закупали і шукали постачальника, завод в Китаї, який би нам поставляв гарні і доступні по ціні, і гарні по якості, і по функціоналу блоки. А, не з першого разу ми знайшли достойного майстра, такого як наш Олександр, який як, якісно може нам а, збирати ці зарядки, ремонтувати зарядки, якщо у клієнтів щось стається. І, ви знаєте, ну, був пройдений певний шлях, і ми горді тим, що ми щось створюємо в Україні е, з нічого. І що це маленьке виробництво робить вас, е, наших клієнтів, е, робить вашу експлуатацію електромобілів більш комфортною, більш приємною. Тому дякуємо, що подивились це відео, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.